Ступає січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг, з Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм щиро вас усіх!
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці.
І принесе у вашу хату радість і усмішок багато.
Розбудить присмаком надії, достатком щастя відзігріє.
Зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я.
Ми бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва.
Щоб здоров'ям щастя хаті були завжди багаті.
Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг, хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
Тільки радість несе новий рік. Всім добра, теплоти і кохання і безхмарних життєвих доріг.